Сьогодні вівторок, вісімнадцяте квітня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Сьогодні уночі російські окупанти обстріляли з дронів населені пункти Снігурівської громади. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. На щастя, минулося без жертв. Більше про неспокійну ніч на Миколаївщині у матеріалі колег.
Армія Російської Федерації в ніч на вісімнадцяте квітня атакувала територію Снігурівської громади Баштанського району ударними безпілотниками «Шахед». Влучання зафіксували у два об'єкта промислової інфраструктури. Жертв і постраждалих вдалося уникнути, повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім.
Вночі було сім попередньо шахідів, так, безпілотних апаратів, три в Снігурівці, чотири в Баштанському. На зараз жертв та постраждалих немає, слава Богу. Постраждали об'єкти промисловості та приватні там будинки трохи.
Миколаївською обласною прокуратурою вже розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Наразі на місці працюють прокурори, слідчі, криміналісти та вибухотехніки обласного управління Національної поліції. Віталій Кім додав, це вже не перший ворожий обстріл території Снігурівської громади за останній час. Так, уночі шістнадцятого квітня рашисти атакували її зенітно-ракетними системами С триста.
Хотів би сказати про Пасху, тому що росіяни прислали дванадцять ракет там попередньо С триста і пошкодили дві школи, лікарню, будинок культури, підприємство. І загинуло два підлітка вісімнадцять і сімнадцять років, дівчинка з хлопцем йшли світити Пасхи, тобто там в одному з сіл. Тобто, на жаль, у нас свята пройшли не дуже тихо, тому отакі маємо наслідки.
Очільник області зауважив, що вже три доби поспіль не фіксується ворожих ударів по територіям Куцурубської та Очаківської громад. Однак небезпека залишається, адже ворог продовжує контролювати територію Кінбурнської коси.
Не було обстрілів Очаківської громади і Куцурубської, що було останні там два-три місяці щоденно майже. Але, на мою особисту думку, ворог намагається шукати якісь логістичні там центри, дуже бояться контрнаступу, тому вони змінили характер і шукають там ударами інші об'єкти. Я скажу, не буду приховувати, вони в пусті об'єкти попадали, де була лише охорона, охоронці нічні.
Також Віталій Кім закликав мешканців області дотримуватися обмежень у поминальні дні, аби не допускати великих скупчень людей і не відвідувати потенційно небезпечних місць. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Перший заступник голови Миколаївської обласної ради Антон Табунщик вже прийняв усі справи на новій посаді. Про це він заявив у коментарі нашим кореспондентам. За його словами, дата наступної сесії ще не визначена, однак вже є розуміння порядку денного. Далі пряма мова.
Це залежить від питань, які зараз накопичуються в апараті обласної ради. Безпосередньо від О В А надходять запити, від профільних управлінь. Коли порядок денний буде сформований, ми будемо визначатися з датом, з датою сесії. Питань дуже багато буде, ну, там, я маю на увазі від десяти до двадцяти.
На Миколаївщині вже розмінували понад три тисячі гектарів території. Такі дані оприлюднили в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Скільки вибухонебезпечних предметів вдалося вилучити, розповімо у наступному сюжеті.
Від початку Великої війни піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій розмінували вже понад три тисячі гектарів території Миколаївщини. Таким чином, фахівцям вдалося вилучити близько чотирнадцять тисяч вибухонебезпечних предметів. На сьогодні у Миколаївському та Баштанському районах працюють двадцять піротехнічних та п'ять медичних розрахунків Де Ес Ен Ес з різних регіонів України. До них залучено сто вісім співробітників і сорок дві одиниці техніки. Чималу небезпеку становить лісова місцевість Миколаївщини, зазначають в обласному управлінні Де Ес Ен Ес. Станом на середину квітня внаслідок російської агресії заміновано та засмічено вибухонебезпечними предметами понад двадцять відсотків території лісів області. Зокрема, у Миколаївському районі з двадцяти двох тисяч гектарів лісових насаджень небезпеку складають майже одинадцять тисяч. Також наразі окупованою залишається Кінбурнська коса, на якій розкинулося понад десять тисяч гектарів лісів. У Де Ес Ен Ес визнають, на розмінування усіх територій Миколаївської області знадобиться десятки років. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Дуби Кобзаря тепер у середмісті Миколаєва. Сьогодні у парку імені Тараса Шевченка та біля найбільшого у Миколаєві прапора України з'явилися саджанці, вирощені з жолудів знаменитого Шевченківського дубу. Акцію організувала Державна екологічна інспекція спільно з Миколаївською міською та обласною радами, а також обласною військовою адміністрацією. Долучився до ініціативи і генерал Дмитро Марченко. Як все було, бачила моя колега Катерина Рупташ.
Шевченко єднає Україну. Таку назву має загальнонаціональна акція, організована Державною екологічною інспекцією Південно-Західного округу. Сьогодні до неї долучилися і миколаївці. Вони висадили тридцять молоденьких дубочків, вирощених із жолудів знаменитого Шевченківського дубу. Саме в тіні його крони Великий Кобзар створював свої перші малюнки.
Ця акція розпочата Державною екологічною інспекцією України в рамках програми президента «Зелена країна». Даний захід зробить наше довкілля здоровішим, чистішим для нашого покоління.
Об'єднати зусилля заради суспільно важливої справи вирішили і представники Миколаївської міської та обласної рад, а також обласної військової адміністрації.
Принцип єдності, він закарбований на генетичному рівні в серцях українців. І Коли ми єдині, єдиним одностроєм йдемо до мети, єдиної мети всіх українців, це перемога, то як ми можемо ставитись? Це, ну, безцінний час, безцінні події і безцінний досвід.
Міське комунальне підприємство «Миколаївські парки» підготувало локацію та самі дерева до висадки. Працівниця підприємства пані Альона розповідає, на цьому їх робота не завершена, адже саджанці дубів потребують регулярного поливу.
Благодаря тому, что сейчас у нас весна дождливая, влажная, сырая земля, создались очень благоприятные условия для посадки данных растений. После того, как мы полили, мы уже будем, посадили, мы уже будем смотреть, когда мы будем поливать. Через неделю, либо через десять дней. Это уже все смотрится по, почвенно, по климатическим условиям. А так в течение всего лета их необходимо поливать хотя бы раз в неделю.
Декілька саджанців могутнього дерева посадив і генерал-майор Дмитро Марченко. Містяни кажуть, дуби з давніх давен символізують силу та незламність духу, а відтак дана акція є важливою та символічною для Миколаєва.
Попри війну, ми розуміємо, що ми господарі на своїй землі і маємо за нею доглядати. Тобто сьогодні в рамках цієї акції були висаджені саджанці, свіжі саджанці нові дерев в цьому. Також знаменом для нас місяця парк «Юність» і парку імені, імені Шевченка. От, ну, тепер наше завдання як господарів доглядати за цими деревами, щоб вони розпустилися і дарували нашим городянам тінь у літню спеку.
Організатори розповідають, основна мета екоакції полягає не лише в підтримці екологічного благоустрою країни, а й у возвеличенні ідеї єдності українського народу. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві продовжують святкувати Великдень. Сьогодні в музеї імені Василя Верещагіна знову розписували писанки. На прохання поціновувачів давньої народної традиції в музеї повторно провели майстер-клас з розпису та представили роботи заслуженої майстрині народної творчості України Тетяни Ульянкіної. Подробиці у сюжеті далі.
У народі кажуть, світ існує доти, поки живе писанка. В музеї імені Василя Верещагіна відбувся майстер-клас «Світле свято Великдня». Лекторка Любава Запісочна ознайомила відвідувачів з історією писанок та різноманіттям розписів.
Я почала готувати цю програму, присвячену Великоднім святам. Ми дібрали ще експонати, бо ці свята зображуються і на картинах художників, у нас є і дитячі цікаві роботи. Також яєчна скарлупа – це такий дуже крихкий матеріал, тому дуже багато майстрів працюють на дерев'яних заготовках. В нас представлений такий петриківський розпис і косівський розпис.
Також була представлена виставка заслуженої майстрині народної творчості України Тетяни Ульянкіної. Окрасою виставки стали її авторські роботи. Вони є яскравим прикладом символіки українського народного писанкарства. Її роботи створені за допомогою бджолиного воску та анілінових барвників.
Це майстриня, яка розписує яйця традиційним способом, восковим способом, як зараз кажуть, тобто Е, Роз, е, розплавлений рідкий віск, який набирається в спеціальний інструмент писачок і наноситься на яєчну шкарлупу. Коли е, таке пофарбоване воском яєчко опускається у е, розчин фарбника, то фарба не пристає до шкарлупи там, де вона захищена воском, залишається білою.
Після занурення в історію писанкарства усі охочі мали змогу розмалювати яйця восковою крейдою. В музеї кажуть, від початку повномасштабної війни подібні майстер-класи влаштовують нечасто, а відтак їхня цінність для бажаючих долучитись зросла. Учасники заходу діляться, більшість з них розписували писанки вперше.
Мне очень понравилось, э, много интересного узнала. Вот для, лично для себя я узнала очень много интересного. Я еще карандашами не пробовала. Вот хочется попробовать, здесь своя техника. И потом, когда его опустишь в краску, цвет может поменять. Вот сейчас вот я голубым или синим рисую, а потом, может быть, или салатный, или более светлый.
В планах організаторів і надалі проводити різноманітні майстер-класи для усіх охочих. Анонси подій можна побачити на офіційній сторінці музея Facebook. Інна Аветісян, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.
І наостанок про погоду на середу, дев'ятнадцяте квітня. За вікном буде хмарно, дощ, вітер північно-східний помірний. Температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря вісімдесят шість відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.